Ще одна дивина наприкінці весни. Там на горі всілися в амфітеатрі глід, маслина, дикі груші. Ким вони були раніше, як і оця шипшина. А тут на підмостках очеретів тихою тональністю дають концерт кринички. Вітер навіть хвилюється, щоб не замовкли. Волани там ледь погойдуються. Там оплески, послухаємо. Он як гарно плескає глід. До вподоби. І небо до вподоби, і нам, і далеким вербам з осиками. Що може бути наснажливіше, заспокійливіше, чим цей от такий повсті шерстяних очеретів, чи то зойк, чи то перегук, чи то спогад чогось далекого, зоряного і давно забутого тут на землі, але згаданого голосом. Підемо далі, не потурбувавши. Хай згадують.